Вони лікують зранену Україну своєю творчістю. Дует "Писанка" виступив у Чернівцях з традиційним зимовим концертом. На захід завітали і мої колеги.
Найкращі хіти, віншування та батьківські молитви. У Чернівцях в обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка відбувся ювілейний концерт дуету "Писанка". Насолодитись музикою прийшли як давні, так і нові шанувальники. Так, пані Тамара є вірною прихильницею дуету понад 25 років.
Багато артистів починали українською пісню, але пройшли роки, рік, два, три, і вони перейшли співати на російську пісню, російською пісню. А дуже приємно, дуже радісно, що наш дует "Писанка", народні артисти України, все своє життя від початку до сьогоднішнього дня не зрадили Україні, не зрадили Буковині, не зрадили українські пісні.
Пісні народних артистів лунають і для воїнів ЗСУ.
В Луганській області якраз ми приїхали до наших хлопців з допомогою, такі були тріскучі морози. І ми запитали, що вам на наступний раз привезти, дорогі наші. А вони сказали: заграйте нам просто аркана. Взялися в коло. І таке було враження, що весь всесвіт зупинився. А сьогодні цього аркана підхопили діти, і все, буде Україна.
Також у артистах пані Тамару дуже захоплюють їх сценічні образи.
Їхні красиві костюми, я думаю, що вони вже повинні створити музей костюмів дуету "Писанка". Це шикарні костюми, які виробляються під кожний концерт, під кожну пісню. Це величезна праця.
На концерт завітав і відомий поет-пісняр Степан Галябарда.
Для мене писанки дорогі, дуже давно я їх знаю. Вони для мене як співавтори, вони виконують мої пісні. От і отакі зустрічі сьогодні дуже, на жаль, рідкісні, тому що війна і немає в нас можливості таких великих концертів організовувати.
Концерт присвячений ювілею солістки Оксани Савчук, який відзначали у січні.
Я не приховую нічого, мені 60. І є що сказати, є що заспівати. Але сьогодні особливий день. Сьогодні я хочу пригорнути своїми піснями наших воїнів-героїв, вклонитись їхнім матерям, задати батьківські молитви, зробити все можливе і неможливе, щоб Україні сьогодні було хоча б на мить світліше.
В імпрезі, організованій дуетом, взяли участь і чимало юних талантів.
Я тішуся, що так багато дітей сьогодні з нами. Сотні дітей буде брати участь у нашому концерті, бо діти – це правда, це щирість, це моє серце. І якщо ми шукаємо миру у світі, то, мабуть, на мир ми дивимося очима дитячими.
Валерія Пержун, Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.